Тіні. Сьогодні ми будемо грати.
Look at this broke loser with no life. You probably can't even run a podcast.
Зараз він проговорить. Ми сьогодні будемо грати в подкаст Тукон. Тайкон.
Hey Jamie, pull up this brokey's bank account. Jamie, drag this brookie out of here.
Я чую в коробці. Так, все, игра начинается. Так, настройка собеседования. Купуем. Купуем за бесплатно. <laughs> Беру интервью бомжа. Идеально. Просто идеально. <laughs> Так. <coughs> Що цікаво? Тут ті чоловічки. Ага. Понятно для чего. Все понятно для чего. Так. А, ні, в мене нічого немає. Так, що я можу купити? Це купити можу. Так, далі ще. Поки що нічого. Надо провести інтерв'ю. Зараз 5 разів воно набереться там. О, все. Так. Збираємо. І загружаємо. О. Так, за 10 купуємо інше. Так, ще одне інтерв'ю. О, інтерв'ю з другом. Так. Все, 5 набралося. Тепер вигружаємо.
Уже надо взять. О, да. Так. О. Нічого себе. Тепер я два працюю. Так. Що ж тепер надо купити? Надо щось купити, по-любому. Мені нема що робити. Купити. Так, прийдеться тут записувати. Так, ну. Далі, наверное, купим туди увеличенное хранилище. Ось сюди, за 35 доларів. <coughs> Так, надо це вигрузити. Так. І це. Все, тепер я можу тут більше хранилище купити. Так, двері. Так, надо ще десь заробити. Все, заробляємо. Мабуть, наступне це я куплю дорожку. Вон там. О. Ай, ладно. Так, загружаємо. Це загружаємо. <coughs> Так, далі. <coughs> Дорожку купуємо. І хранилище купуємо більше. Тепер везде 7. Так. Ой, як у мене доларів 7. Так, тепер треба тут 7, щоб було загрузити. Так, ну і коли буде 7? Все, 7. Так, і тут зараз буде 7. Ми продамо. Ну і... О, все. Так, продаємо. І це ми продаємо. Ого, 70 доларів. Так, тепер спутникові. Так, це щось тут прийшло. Так.
Далі нема що купити. Значить, далі інтерв'ю. Я поки подивлюсь, що мені прийшло. Так, ага. Так, опа. Так і це. Так і це. До речі, якщо ви хочете побувати в наступному відео, то пишіть секретне слово "будинок". Запам'ятали, що секретне слово — це будинок. Напишіть його, і ви в наступному відео появитесь у мене на каналі. Тут клітка з нубами, які загружають подкасти. Чо клітка відкрита? Цікаво. Має бути закрита. <coughs> Так, що ж ще тут купити? Не пам'ятаю, це вже все. Завершую тайкун. Чи мені треба накопити на 100 це перейти в дом сестри? Ага, понятно. Значит, надо новейший дім купить. Ладно, значит, цей беру. Так. Тут 52. Ого! Курка так чешеться в мене тут зараз. Вон тут знімем з цим інтерв'ю. І тоді будемо купувати наступне жилище. Так. Все, 7, ні, 6 є. Ну, нормально теж. Хватить уже. Прям ідеально. Майже. Все. Наступний дім купляється. Жаль, що все до нуля йде. Ага. Не, подожди, надо сейчас интервью дать и потом загрузить.
Ой, випадково випрыгнув. До речі, пишіть в коменти, які ігри ви хочете бачити на моєму каналі. В Роблоксі, не в Роблоксі. Так, диван, дверь. Не понял, я за це 10 доларів заплатив, щоб просто вибили мені такий прохід. Так. Ще треба інтерв'ю. Так, загружаємо відео. Так. Тут треба купити іншого когось. <coughs> Нема. А, о. Сумасшедший дядя. <laughs> Так. Ну, зараз ці накопиться. І будемо щось купувати нове. Так. Чого він так оре? Так, ага. О, 92, так. Так. Хранилище більше. Надо 150 гривень, а не доларів. <coughs> Ладно, я накоплю і вернусь. Так, все, я накопив 10 цих. І зараз, я думаю, якщо я їх продаду, то багато зароблю. А, 110. Прямо одного долара не хватає. А зараз одне з вами накопимо. Тут даже більше буде, ніж <coughs> 1 долар. Все. Це ми купили. Так, пишіть, ставте лайки та коментарі. На 5 лайків буде ще одна частина про цю гру. І всім пока!